Привіт усім! Давайте розберемося, що робить сучасні плитоноски plate carriers настільки неймовірно універсальними. Уся справа в одному слові – модульність. Сприймайте свою плитоноску не просто як частину броні, а як повністю налаштовувану платформу для ваших конкретних потреб. По-перше, самі плити. Ви можете легко їх замінювати. Потрібні легкі плити рівня три для мобільності. Готово. Оновлюєтеся до надпотужного рівня четвертого для максимального захисту. Просто вставте їх. Це так просто. Але це ще не все. Ви можете додавати додаткові модулі захисту, як от наплічники, захист паху і навіть захист шиї. Це дозволяє масштабувати вашу броню відповідно до ситуації. І поговоримо про спорядження. Система кріплення MOLLE або PALS кардинально змінює правила гри. Вона дозволяє прикріплювати нескінченну кількість підсумків для магазинів, медичних аптечок, радіостанцій та всього іншого, що вам потрібно, саме там, де ви цього хочете. Це ніби будівництво з Лего, але для вашого тактичного спорядження. Дякуємо за перегляд і не забудьте підписатися, щоб побачити більше.